На фронті стабільний сигнал – це не розкіш, а питання виживання. У польових умовах, коли довжина кабелю може сягати десятків метрів, кожен децибел втрачається на шляху. І саме тут з'являється MAX-2 – потужний підсилювач сигналу 2,4 ГГц на 10 Вт, створений для FPV-дронів та тактичних систем зв'язку. Його завдання просте – зробити сигнал сильним і стабільним, навіть коли інші рішення вже не працюють. MAX-2 працює у діапазоні від 2400 до 2500 МГц, має вбудований літієвий акумулятор 22,2 вольти 5000 мАч, який забезпечує понад 5 годин автономності. Корпус повністю герметичний, клас захисту IP68. Йому не страшні пил, дощ чи бруд. Підсилювач важить лише 1,5 кг. У ситуаціях, коли ви використовуєте довгі високоякісні коаксіальні кабелі, наприклад 40 метрів RG8, сигнал слабшає і дальність дії дронів зменшується. Рішення просте. Розділіть лінію на два кабелі по 20 метрів і встановіть MAX-2 між ними. Підсилювач компенсує втрати, стабілізує потік даних і повертає систему до максимальної ефективності. MAX-2 існує в частотах 1,4 ГГц, 5,8 ГГц, 900 МГц, 1,2 ГГц, 2,4 ГГц, 5,2 ГГц та різних потужностей 10 Вт, 20 Вт та 25 Вт. Замовити Acasom MAX-2 ви можете на сайті Bezpeka Veritas in.ua або за номером телефону 050 105 20 77.